Усім привіт! Це, як все, МС Віталік. Давайте починаємо. Все ж таки не було довго таких крутих серій не було. Звісно, як ви пам'ятаєте, після того, як я випустив першу частину, я казав, що я нікуди не йду. І ті, хто вперше новачки, я вам зараз розкажу, щоб ви просто зразу так не йшли, якщо ви будете дивитися відео. Цей проект я буду розігрувати, і на ньому я апаю 70 тисяч кубків. Мені поможе абсолютно. Тепер я буду просто, ну ви розумієте, я пушу кубки і я маю апнути 70 тисяч, і от тоді я розіграю цей аккаунт. А як я буду розігрувати, це ви зрозумієте зараз. Я буду розігрувати аккаунт не через Telegram, тому що для мене це дуже довго, я тим не дуже сильно розбираюся. Я просто зроблю таке, що я просто говорю, пишіть коментарі в перше відео, сам перше, яке виходить, сам перша частина. І отам, якщо я там вибиратиму переможця. А ми з вами быстренько я вам покажу. Давайте быстренько я зіграю одну гру, просто щоб вас заінтересувати чуть-чуть. І показати вам чуть-чуть ігру. Ну, показати вам, як у нас тут ігри проходять, хоча б одна. На цьому персонажі. Уф. Уф. Едгар мій ще й без тої мутації, як ви поняли. Чи без тої, як вона штуки. Ну, без тої штуки мій Едгар знаходиться. І я, блін, уже чуть ли не сливаюсь. Ой-ой-ой-ой, бро, это. Ну. Не, вибачте. Добре. Я повернуся вже для вас. І давайте ми поберемо одного персонажа. Ну, мені дуже сподобалася ця варіа Тік. Давайте пробуємо на ньому зіграти. Вернусь, коли ап на ньому 150. Ну і все. Ой. І ми з вами відкриваємо, давайте попробуємо вибити щось з ролів. Добре, тепер вже точно не дійдемо. Стардропи, звісно. Ще б дві перемоги, був би вже рол. Ну, нічого страшного. Давайте слідуючий персонаж, щоб просто не затягувати вас дорогоцінний час. І Брок. Брок. Повернусь, коли буде на ньому 150. Ну і налегке ми з вами беремо теж його. Занадто просто. Ну, чесно. Ну, суші дають нам о, екстра острі. Безумно острі. Ну, це буде може на Шейда. А, ні, не Шейда. Блін, у мене Шейда де немає, я забув про це. Ну, окей. Ну, окей. Пуф. І ми получаємо з вами кубки. Сьогодні я апнув менше, ніж вам здається, тому у мене ще персонажі вже закінчилися, як ви поняли, щоб апати на них 150. А ні, ще ні. Повернуся, коли апну вже ще її тупені на 150.
Ну і занадто просто і швидко ми її теж піднімаємо. Чесно говоря, персонаж, я вже чуть ли не заснув від того. Ну, у мене є останні вибори. Давайте я вам вже покажу нарізку, плюс прибавлення кубків. І ми запушимо її, я повернусь, коли апну на ній 9200.
Появляется при нажатии на
Ну, ви там вибачте, що там було. Ну, ви. Що я там щось там не то включив. Ладно. Ми апаємо слідуючий ранг. Макс до сих пір не вистачає. Добре, переходимо к останньому персонажу. І це у нас Френк.
Може, сендвіч? Я не знаю, що вже є.
Ну і ми з вами апаємо уже його. На кінець таки. Чесно, я так довго грав на ньому, що навіть забув про час. Таке у нас тут фармиться такі, як суші щось. За цей сезон, за це все ми апнули з вами. За цей час ми апнули з вами пару персонажів на 200, багатьох апнули на 150. Ну, я буду, знаєте, так як я може підготуюся сьогодні. І завтра я готую, що завтра я точно я поїду, але ну, я поїду кудись. Тому мене може і не бути, тому я пробую зняти для вас відео, викласти в середині дня завтра. Якщо я не ну, якщо я ще не буду в гостях там з середини дня. Ну добре, всім удачі, всім папа, щоб я тільки так не опозорився, тому чекайте завтра нову серію. Апнемо, думаю, 4000.